Усім доброго дня! Рада вітати вас на онлайн-уроці «Стежками психології». Сподіваюся, що сьогодні ми цікаво та корисно проведемо наш час. І для початку я б хотіла виконати таку вправу про наш настрій. На даному слайді ви бачите безліч смайликів, і я хочу, щоб зараз ви обрали той, який відповідає вашому актуальному настрою, і проаналізували для себе, як ваш настрій буде змінюватися протягом уроку і яким він буде в кінці, чи дізнаєтесь ви для тебе щось цікавого та корисного. Наступне завдання має назву «Розминка». Я пропоную вам перед роботою, перед виконанням інших цікавих завдань трошечки розім'яти наш мозок, щоб він включився в роботу. На даному зображенні у нас сховані тигри. Зараз пропоную поставити відео на паузу і знайти всіх тигрів, які сховані на даній картинці. Отож, я думаю, ми вже можемо перевірити, чи знайшли ви всіх. Ось наші 16 тигрів були заховані на картинці. Добре, думаю, наш мозок ми вже трохи розім'яли, він вже включився в роботу, готовий працювати далі. Тому пропоную зараз виконати вправу, яка має назву асоціації, і саме скласти асоціативний кущ до слова психологія. Психологія у нас, перш за все, це наука про душу, тому ми впевнено можемо сказати, що вона асоціюється зі словом наука та зі словом душа. Також психології не може бути без особистості. Також психологія – це про мозок, адже мозок керує багатьма процесами нашого організму. Це про поведінку, про психіку та про відносини. Певно, що даний асоціативний кущ ми можемо продовжити ще безліччю слів, але зараз ми зупинимося і перейдемо до наступного цікавого завдання. І воно полягає в тому, щоб за допомогою анаграм, які ми маємо розв'язати, дізнатися про психічні процеси нашого організму. Також поставте відео на паузу, декілька хвилин подумайте, які ж слова у нас тут зашифровані, і пізніше ми з вами перевіримо, чи все у вас вдалося. Отож, будемо перевіряти. У лівій колонці у нас є слово гнів, стрес, сміх, байдужість, агресія, радість, переляк та страх. Ці всі психічні стани характерні для кожної людини як відповідь на якусь ситуацію у нашому житті. Абсолютно нормально відчувати агресію та гнів у ситуаціях, які вам не подобаються, та радіти чомусь хорошому.
Отож, наступне наше завдання – це дешифратор. Нам потрібно відгадати ім'я покровительки психології. Це чарівна дівчина із крилами метелика, яка стала уособленням душі, що шукає свій ідеал. Справа ми бачимо порядок цифр, а зліва у нас є цифри та зашифровані під ними букви. Спробуйте відгадати, яке ж слово у нас тут вийде. Також поставте відео на паузу і пізніше ми з вами перевіримо, як же ж звали нашу покровительку психології. Отож, я думаю, що у всіх у вас вийшло ім'я Психея. І зараз ми спробуємо послухати легенду про Психею. На даній картинці ви бачите її зображення. Тому починаємо. У даній легенді говориться, що в одного царя було три красуні дочки, з яких найгарнішою була молодша Психея. Слава про її красу пройшла по всій землі, і багато приїжджали в місто, де жила Психея, щоб помилуватися нею. Їй стали навіть віддавати божеські почесті, забувши Афродіту. Тоді Афродіта образилась і вирішила погубити суперницю, покликавши свого сина Ерота, вона показала йому красуню і наказала вселити в неї любов до найповторнішого з людей. Між тим Психея відчувала себе дуже нещасною від того, що всі милувалися нею як бездушною красою, і ніхто не шукав її руки. Батько Психеї пішов до мілетського оракула, і той відповів, що Психея, одягнена в поховальний одяг, повинна бути відведена на скелю для шлюбу із жахливим чудовиськом. Виконуючи волю оракула, нещасний батько привів Психею у вказане місце і залишив її одну. Раптом подих вітру переніс її до дивного палацу, і вона стала дружиною якоїсь таємничої незрілої істоти. Блаженне життя Психеї, однак, тривало недовго, адже заздрісні сестри, дізнавшись про її благополуччя, вирішили нашкодити їй і домогтися того, що Психея порушила дану чоловікові обіцянку, а саме не допитуватися, хто він. Злі сестри нашептали їй, що незримий чоловік – це дракон, який колись з'їсть її і її дитину, адже Психея в той час була вже вагітна. І переконати, щоб вона, озброївшись мечем і світильником, підстерегла його під час сну і вбила. Довірлива Психея послухалася, запалила світильник і стала розглядати свого чоловіка, який виявився прекрасним Еротом. В той час, як вона, вражена красою його особи, милувалася сплячим, зі світильника впала гаряча крапля олії на плече Бога, і він від болю прокинувся.
Ображений віроломством і легковажністю дружини, він відлетів від неї, а Психея, покинута, пішла до землі шукати свого коханого. Довго Психея ходила по всіх землях, поки не була змушена схилитися перед своєю суперницею Афродітою, яка довго шукала нагоди помститися Психеї, і послала вже розшукувати її Гермеса. В цей час хворий від опіку Ерот лежав своєї матері. Опинившись під одним дахом з чоловіком, але розлучена з ним, Психея повинна була зносити всілякі переслідування Афродіти, яка, бажаючи їй смерті, придумувала різні нездійсненні роботи. Так Психея повинна була розібрати по зернам величезну купу змішаного зерна, дістати золоте руно зі скажених овець, добути води з Стіксу і принести з підземного царства скриньку Персефони. Завдяки чужій допомозі Психея зробила все, що веліла їй Афродіта, поки нарешті не одужав Ерот. Тоді він звернувся за сприянням до верховного олімпійського бога і за його допомогою домігся згоди небожителів на шлюб з Психеєю. Та отримала від Зевса безсмертя і була долучена до сонму богів. Заздрісні сестри Психеї були покарані за свою заздрість і підступність тим, що розбилися об скелю, стрибнувши з неї з наміром, що Зефір віднесе їх у чарівний палац Ерота. Від шлюбу Психея з Еротом народилася Волюпта, що означає насолода. Це сюжет про душу, яка тужить за коханням, поширений від сивої давнини серед усіх народів. Міф про Психею захоплював античних і новочасних митців. На картинках і скульптурах Психею зображують маленькою дівчиною або юною дівчиною, яка зазвичай з крилами метелика і часто разом із Еротом. Ось така легенда в нас була про Психею, і таким чином ви дізналися трошечки більше цікавого про покровительку психології. Наступним нашим завданням, а точніше, ми дізнаємося трошки більше цікавого про психологію кольору. Психологія кольору заснована на тому, який психологічний і емоційний вплив здійснюють різні кольори на поведінку людини в усіх сферах її життя. Тому давайте поговоримо про це більш детально. Якщо ви хочете бути більш креативним, то вам на допомогу прийдуть фіолетові відтінки, адже цей колір отримують при змішуванні червоного та синього, завдяки чому він має як і стимулюючий, так і заспокійливий ефект, що, як вважається, сприяє творчій активності.
Якщо ви хочете спокою і умиротворення, то зверніть увагу на зелений та синій кольори, бо наші очі фокусують зелений колір безпосередньо на сітківці, що, як вважається, менше напружує очні м'язи. Якщо ж ми будемо говорити про вплив теплих кольорів, то пригадайте, коли на кухнях завжди часто використовують оранжеві або жовті кольори. Саме ці кольори викликають апетит, і ми підсвідомо поєднуємо їх із їжею, асоціюємо їх із їжею. Далі давайте поговоримо про поширені значення інших кольорів. Як от білий у нас асоціюється із непорочністю, з чистотою, невинністю. Чорний з авторитетом, із силою, із міццю, з інтелектом. Сірий більше говорить про нейтральність та практичність. Червоний – це, звичайно, любов, романтика, великодушність, енергійність. Оранжевий нам говорить про щастя, про збудження, про тепло, добробут, про процвітання. Жовтий – це щастя, веселощі, радість, також тепло, оптимізм. Зелений – це природність, холод, зростання і розвиток, також здоров'я. Синій – це спокій, безтурботність, холод, мудрість. Фіолетовий – про аристократичність, добробут, витонченість, мудрість. Коричневий – про надійність, безпеку, натуральність та природність. А рожевий у нас також про романтику, любов, спокій та ще й про хвилювання. Ідею психології кольору ми можемо застосовувати у різноманітних сферах нашого життя, у інтер'єрі, у маркетингу та в рекламі, адже різні комбінації кольорів дуже різно і цікаво впливають на нашу психіку. Далі ми перейдемо до цікавих фактів. Нашим завданням буде сказати, чи правда це, чи неправда, а тоді я спробую пояснити, чому так. І перший факт. Чи правда, що мозкова діяльність продовжується навіть тоді, коли ми відпочиваємо? І правильна відповідь у нас так. У цей момент відбувається фільтрація того, що дійсно потрібно відкласти в пам'яті, а що прибрати про запас. Тому, прокинувшись вранці, ви ніколи не забудете те, що дійсно важливе для вас, але і не згадаєте того, на що вчора не звернули увагу. Наступний факт. Чи правда, що хороші оцінки людина запам'ятовує гірше, ніж погані? Ні, цей факт невірний, адже хороші оцінки людина запам'ятовує у багато разів краще, аніж погані, і з ймовірністю 89% люди згадають позначку відмінно, і лише із ймовірністю 29% оцінку задовільно.
Наступний факт. Чи правда, що для того, щоб до чогось звикнути, необхідно 2 дні? Звичайно, що це неправда. Для того, щоб до чогось звикнути, необхідно трохи більше 2 місяців, а точніше 66 днів. Саме такий період знадобиться людині для того, щоб сформувати та довести до автоматизму будь-яку дію. Наприклад, якщо ви хочете перейти на правильне харчування, то вам знадобиться трошки менше часу, а саме 55 днів, але до спорту прийдеться звикати трошки довше. Нам знадобиться 75 днів. Наступне твердження. Чи правда, що більшість людей в незнайомому місті тримається праворуч? І це правда. Дійсно, у незнайомих місцях люди стараються триматися більш праворуч, адже психологічно ми рахуємо, що це більш безпечне місце. Наступне твердження. Чи правда, що 90% усіх захворювань несуть в собі психологічний характер, а остаточно вилікуваною людина може бути тільки при відновленні своєї душевної рівноваги? І так, це дійсно правда. Чи правда, що немає для людини кращого слова, ніж її ім'я? Так, це правда. Адже перше, що треба запам'ятати при знайомстві, це ім'я людини. Не посаду, не професію, а ім'я. І це основне правило, яке допоможе нам у встановленні хороших відносин. Наступне твердження. Чи правда, що позіхання допомагає прокинутися? Так, правда, позіхання допомагає прокинутися. Адже коли ми позіхаємо, то великі об'єми повітря потрапляють в легені. Далі кровоносною системою кисень розноситься по всьому нашому організму і потрапляє до мозку. І це дає йому стимул працювати трошечки активніше. Чи правда, що дружні обійми стимулюють імунітет і підвищують рівень окситоцину, гормону, який знімає відчуття тривоги, самотності і нормалізує кров'яний тиск? І так, це теж правильний факт, тому обіймайтеся частіше. Наступне твердження. Чи правда, що пам'ять людини здатна зберігати 90% з того, що вона робить, 50% з того, що вона бачить, і 10% з того, що вона чує? Отож, це також є правдою. Отож, з фактами ми розібралися, можемо йти далі. І далі ми переходимо до порад від психолога. Я хотіла б, щоб ви запам'ятали ці поради і дійсно дотримувалися їх, адже зараз такий важкий час, коли ми часто відчуваємо тривогу, стрес, розпач, і ці поради дадуть нам трошки мотивації думати про себе та про свій психологічний стан. Отже, будьте цілеспрямованими, постійно розвивайтеся, пам'ятайте, що думки матеріальні і не бійтеся багато мріяти.
Не забувайте про свідому установку на позитив, адже позитив завжди нам допомагає вирішувати будь-які проблеми. Радійте простому, забороніть собі розчаровуватися, вірте в свою особистість, частіше посміхайтеся, медитуйте, прагніть жити повним життям навіть в такий складний час. Спілкуйтеся з позитивно налаштованими людьми та шукайте позитив у негативі. І наостанок я хочу, щоб кожен індивідуально для себе зробив невеличку рефлексію, подумав, проаналізував, що цікавого дізнався на нашому онлайн-занятті. І на цьому етапі ми будемо з вами прощатися. Я вам всім дякую за увагу і до нових зустрічей!